Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в симулятор, який зветься "Копай, щоби виграти". Якщо чесно, не знаю, що тут потрібно робити, але скоріш за все копати. Почекай, почекай, ні, я не то нажав, я бомби кидаю. А. Я поняв, а як мені це робити? Я їх отако можу розкидувати. Вони будуть все підривати, я отримувати різні приколи. Обалдеть! Ні, почекай, це прикольно виглядає. Я можу, виходить, скидати. Я, я можу стояти в цих бомбах, типу, нема ніякої в цьому проблеми. Але чим я глибше спускаюсь, тим я менше дамажу. Хорошо, з цим я розібрався. У нас є якийсь бонус. Не поняв. Так це не непоганий бонус, я тобі так скажу. Нормально щас капає мені. Почекай, я зараз спускаюсь, і я отримую. У мене є пауера чотири тисячі, у мене є трішки гемів, і в мене нема вінів, поняв? Я ні разу не перемагав. Зараз ми по цій полосочці спускаємося трішки нижче до наступного етапу. О, і мені дали кубки. Оце я поняв, це хорошо. З цим я розібрався. Я можу піднятися на поверхню, подивитися щось по бомбам. Угу. Типу, damage ми тратимо на те, щоб отримати потужнішу бомбу. Хорошо, тоді купуємо її. Купуємо цю. Також у нас є якісь ребітхи і... Ага, до чотири тисячі сили, щоб потім швидше прокачуватись. Ну, я думаю, це ми потім розберемося. Щас кидаємо нові бомби, які дамажать набагато більше. Давай геми збирати, вони нам потрібні. Погнали, просто щас закидуємо все та й не паримося. Просто клікаємо, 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 закидуємо, отримуємо більше, більше вибухів, получається. Але ми фармимо тільки по одному. Мені це не подобається. Погнали, спустимося нижче, щоб фармити більше. Отут ми фармимо теж по одному. Окей. А чо ж так мало? Чо ж так мало? Ладно, геми так геми, це хорошо. Ми спускаємося далі, і мені дають ще шістнадцять кубків, це мені подобається. А на що ж я прокачував бомби, як я не, не дамажу більше? Я, я трішечки не до кінця розумію, але ми зараз спустимося ще глибше, мені дають ще сімнадцять кубків. І куди мені їх витрачати, поки що я не знаю. Я бачу кнопку Pets. Де їх брати, я теж не знаю. Але ми спустились уже доволі таки низько. Тут уже якісь залізні породи, чи що це. Чорт його пойми, що це знаходиться, що це таке, але я був би не проти щас підфармитись, правда, по одному тільки дає. Просто по одному вибуху мені накидає, ще плюс сто кубків мені дало. Ага, і я прийшов, мені дало ще кубків. За кубки я можу купувати яйця. Окей, але за п'ятнадцять не хочу, я хочу за п'ятдесят відразу. Open. Давай мені потужних петів. Бем, rare. п'ятнадцять відсотків на нього було, давай візьмем. Ти прикинь. А ну цей, chicken. Ну, chicken це, походу, ерундовий якийсь тридцять відсотків. Кстати, не самий поганий. А ось до тобі й самий поганий, маленький чікі. Окей, тоді ми активовуємо всіх цих трьох петів, вони активовані ікс дев'ять, ікс три, ікс три. Хорошо. І що ж ти тепер можеш? Оце, оце я розумію. Оце мені вже подобається. Нормально так дамажим. Нормально закидуємо, нормально вибуховується. Воно все, нормально, нормально воно все вибухає. О, давай думай далі, що мені потрібно ще. У мене навіть бонус, диви, з'явився, бо я супер бистро шурую. Ти бачив? Ти бачив, як я його вибив, вибиваю просто жорстко з цими петами. Що ж я відразу їх не купив, розкажіть мені. Що ж я відразу їх не купив? І знову все, пройшли. Так, у нас якийсь pet index, у нас є апгрейди, у нас є нова, новий біом, сімсот п'ятдесят кубків. Так, що за апгрейди? О, У мене є шістсот гемів. Ми можемо прокачати собі вдачу, збирати геми частіше, силу, швидкість. Ну, швидкість я б не сказав, що мені тут сильно уж дуже потрібно, тому я би вкачав вдачу. Так от, три відсотки це мало, але хоч щось. Пауера по-любому. А пауер дуже мало дається. Тоді вдачу ще. Пауер дається дуже-дуже повільно, тому чому би не прокачувати просто вдачу. Так, це нехай накидує, а ми давай до цього колеса фортуни прийдемо. У нас є один спін, і я був би не проти вибити щось толкове. Щось толкове, будь ласочка. ікс два вдача, двадцять відсотків. Хорошо. У мене вона поки що не активована, і слава Богу, ми її потім активуємо, як тільки собі будемо відкривати якихось петів. А петів ми вже, скоріш за все, будемо відкривати в наступній локації. Для наступної локації мені потрібно сімсот п'ятдесят кубасів. Це просто треба спускатись нижче, нижче і нижче. І в цілому це все супер швидко і легко робиться. У нас з'явився бонус п'ятдесят гемів, непогано. У мене вже дві тисячі демеджа виходить. Я по сімнадцять получаю, диви. З кожного разу. Це хорошо, мені це подобається. Ще якщо ми авто включимо, я можу просто стояти і чилити, да? Так, rebirth я не бачу сенсу поки робити. Е, що в нас по бомбам? Вони дають швидкості якоїсь. Що за швидкість, я не знаю. Наступна зона потім. Вони дають все швидкості, швидкості, швидкості. Скоріш за все, я з ними швидше бігаю, хоча я не впевнений. Але автовибухання мені подобається, насправді, воно непогане. Проте фармить е, не так і багато, якщо чесно тобі скажу. Прям кубки фармляться доволі й доволі, ну, так. Доволі й доволі повільно. Хоча, щоб фармились вони потужніше, треба пети. По-любому. Але щоб відкривати петів, мені треба знову кубки. У нас є бусти, lucky boost на десять хвилин. Так, ікс два віни в мене немає, павера немає, та й нічого більше в мене по суті і немає. Тому нам треба очікувати ось до яєчка ми зможемо відкрити, потім ще нам lucky boost дадуть, потім тридцять п'ять тисяч демеджа нам дадуть, нічого собі. п'ятнадцять тисяч вінів, капець. Непогано. Так, що в нас по яйцю? Давай підберемо його. Щось толкове. О, оце мені подобається. Так, по сімнадцять ми дамажили, значить ми можемо щас uh, Equip Best. По скільки щас буде давати? По тридцять один! І ще в мене тут бонус є, та ти що, взагалі пушка. Просто копаємо, дай Боже, в мене вже триста сорок. Диви, як я зносю! Я тупо вирубаю це все. А прикинь, є якась бомба, скоріш за все, яка просто винесе, скоріш за все, <laughs> повністю цю мапу. Одна бомба. До речі, бомбу я теж можу прокачати і зараз взяти ice собі, наприклад, актив. Так, ice бомбою ми більше дамажимо по сорок. По сорок отримуємо. сорок шість щас, непогано, непогано. Я би сказав навіть хорошо. Диви, як шурую. У мене вже чотириста шістдесят є. Мені лишилося просто взяти щас і кайфанути і перейти на нову локацію. Там мені буде вже набагато складніше. Кстати, почав менше добувати, бо бонус пропав, і це насправді велика халепа. Так, п'ятсот двадцять у мене є. Хорошо, з цим я розібрався. Ще в нас є якийсь daily бонус. А, daily бонус я отримав, окей. А, мені каже, ти можеш зробити ребітха і на десять відсотків більше сили мати. Ну, блін, давай зробимо. У мене кубки не витрачаються. Зараз подивимося, чуваки роблять ребітхи. Ну, не сильно. Я б не сказав, що сильно вони їх роблять, ті ребітхи, але ладно, будемо робити, більше сили мати ніколи не погано. Тому просто копаємо далі, спускаємося, копаємо, спускаємося. Зараз ми дуже швидко це все робимо, і ми майже можемо відкрити собі нову локацію, в якій ми вже будемо копати, дай Боже, сильно. Ну, не знаю, чи сильно, скоріш за все, дуже погано будемо там копати. Так, автокопання можна вимкнути і погнали сюди.
Дивись, скільки тут різних приколів, і нам треба в пустелю. Окей, такс, ми в пустелі, тут є апгрейди, тут є нові пети за сімсот п'ятдесят. Ну і в цілому все те саме. Угу, давай спробуємо. О, так ти тут майже не копаєш, друг. Диви, по скільки тут кубків дає. Та ти що? Я не подивився, скільки треба кубків для нового. В натурі я не подивився, скільки треба кубків для нового цього. Для нового острова. Ну, не острова, а локації. Мені це доволі-доволі цікаво. І ще я можу підібрати ще один Lucky Potion, скоріш за все, це він. Давай зараз якось подивимося, де він знаходиться. У мене в шопі, скоріш за все. Ось бусти. Да, у мене два Lucky Potion. Ну, окей. Будемо їх використовувати якось. Зараз докопаємо до кінця, отримаємо багато кубків, щоб уже було в нас все суперово. Так, ну і далі rebirth треба не забути зробити на шести тисячах сили. І тоді моя сила буде набиратися бистріше і бистріше. Хорошо, поки що спускаємося, поки що пробуємо. Але от уже диви, як повільно, да? Диви, а тут уже майже нічого не дамажим просто. Ти прикинь, наскільки я слабкий для цього режиму. І ще в мене не самі погані пети. Але rebirth можемо зробити. Будемо трішечки більше дамажити вже з ребітхом. Правда, кубасів уже в мене нормально. Диви, а тут майже вже не дамажим нічого, просто. Але пройшли. Хорошо, давай думати, давай думати, гадати. Ми можемо. Два ми не можемо відкрити. Ні, ми можемо два відкрити. Все, тоді ми не паримося. Ми просто беремо, активовуємо свій, своє зілля на lucky, біжимо зараз в апгрейд, прокачуємо ще lucky за геми і стараємося вибити щось максимально класне. Я вірю в те, що мені це випаде. Так, мені lucky надо. Бемц. Давай ще. Потім швидкості можна чуть-чуть. Е, пауера було б не проти. Gem шанс. І давай ще пауера. І швидкость. І швидкості. Все, закупились на максимум, погнали. Погнали відкривати нові коробочки. Нові яйця, я би сказав. Так, open. Щось толкове. Come on. Ну я зілля випив! І прокачався. Ні, це, це іздівательство наді мною. Наскільки тут круті пети? ікс дев'ять. Ну це такі самі, як у мене були, як Best. Вони не кращі, ні чорта. Мені треба пробувати зараз, значить, спускатись нижче, підривати, добувати ще собі кубаси, щоб відкрити нові яйця. Поки в мене є ще на таймері дев'ять хвилин, то я, в принципі, встигаю. Я ж все рівно зараз, ну, бистріше зможу копатися, чим минулого разу, тому що одного пета ми все ж таки замінили на крутішу. Поки що спускаємося, зараз ми спустимося ще раз, отримаємо кубки, вийдемо на поверхню, відкриємо яйце. Щось толкове, будь ласка! Це знову Комоновський! Джунглі двадцять дві тисячі. Та ти що? Ти що, з ума посходив? Ти з ума зійшов. Диви, як вони тут бахають. Ха-ха. Давай спускаємося, нам треба ще кубки. Так, щось у мене тут по петах. А, їх можна скрафтити. Окей, тоді ми зараз його знімаємо. Крафт. Бемц, бемц, бемц. шістдесят відсотків шансу. Почекай. А, а, да, в мене всього три, ладно. Крафт, раз, два, три. Спін. Давай, давай! Я lucky вкачував, давай сюди мені! Крутого! ікс вісімнадцять, Equip Best, все супер. Пішли, пішли, пішли. Ти підривай, братуха, а я щас куплю ще одного.
Куда ти мене тепнув? Так, хтось мені хоче кинути трейд, давай подивимося, може він мені щось дасть. Ну, поки що він мені нічого дати не хоче, тому не треба мені трейд. Погнали, відкриємо ще одне яйце, поки в мене є бонус на лакі. Я хочу топове яйце. Ну який комоновський, ви що на приколі? Це якесь іздівательство наді мною, чесно кажучи. Я зараз бомб накидаю купу, дайте мені просто кубків. Я, кстати, можу ще раз ребітха зробити. Бемц і не паритись. Давай, тисяча є, піднімаємося, відкриваємо. Ні, це просто, це з мене просто знущаються. З мене просто знущаються і все. Ну скільки можна це терпіти? Я і лаки купив, і те, і прокачав, і те, і се, і нічого. Я, звісно, все розумію, но цього ні. Кстати, вогняні кульки було би прикольно купити. І вже не айс, а вогнем чисто валити. Так, кубків мені поки що не вистачає. Давай ще ще трішечки, трішечки. Нам треба капелька для того, щоб відкрити ще раз яйце. І ще мені якийсь бонус дав тридцять п'ять тисяч. Ох йо, все, тоді купуємо вогняну і оцю потужнішу, щоб вона частіше взривалась, наскільки я розумію, це саме так працює. І rebirth на тридцяти двох. Ладно, ну rebirth потім зробимо. То не супер важлива річ на даний момент нам, а на даний момент мені важливо відкрити яйце. Я ніколи не бачив, щоб мені так не щастило. О, сюди. Давай, хто тут? ікс двадцять сім. Хорошо. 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 Що як? Все, можемо копати далі. Щас копати будемо, ой-ой-ой, як класно. Ми пета потужно отримали, копати будемо, дай Боже. По дев'яносто один отримуємо, копаємо, ой-ой-ой, як копаємо. Диви, як хорошо йдемо. Ну, насправді, отут не дуже, вже в останньому етапі. На останньому етапі ще тако слабенько, ще слабенько. Але насправді не так і погано. двадцять дві тисячі кубків мені треба якось нафармити. Як це зробити, я поки що не знаю. Через тринадцять хвилин мені дадуть п'ятнадцять тисяч кубків. Тут пета дадуть якогось цікавого. Що це за пет? Щось він похожий на оцього. Можливо, він плюс-мінус такий самий, можливо, ні. Поки що навіть не знаю. Але в мене є ще одна ідея. Так, цей знову мені трейд кидає. Можна вже якось їх вимкнути, ці трейди? Все. Вирубив. Не надо мені трейди, мені треба гру пройти. Хоч, ну, максимально далеко. Так, е, поки, значить, ми тим часом беремо, прокачуємо собі апгрейдом на вдачу. По-любому. І... Ти мене знову тепнув! Ладно, вилазимо на поверхню, мені треба яйця відкрити. Давай! Оце я чекав! Оце я тупо чекав, диви. ікс сорок. Equip best, все, можна далі яйця не відкривати. Погнали. Я готовий підривати все. Диви. Бемц, бемц. Диви, як ми спускаємося з такими петами. Та ти що? Супер жорстко, супер жорстко йдемо. Та ти що? Оце мені вже подобається. Оце мені вже до вподоби. Не зря я прокачав ще вдачі капельку, капельку не зря прокачав. Диви, як я шурую, це вообще шок. Але правда, кубків прям в натурі мало дає. Мені би оце в два рази більше аби давало, то було би крутіше, бо двадцять дві тисячі це прям немало, це прям багато. Так от тільки подумати, двадцять дві тисячі, давай ребітха зробимо. Отут спускаємося насправді доволі слабо. Хоча, та вроді й нормально. По сто п'ятдесят демеджа отримуємо зараз. Так що це хорошо. Так, друзі, ще сім секунд і я зможу відкрити нового пета. Ну, ну да, тут пет дається, я не знаю, я сподіваюся, він доволі хороший. Хоча я не впевнений, насправді. Давай зараз і перевіримо. ікс сорок, це той самий, який у мене був. Nice. Погнали, диви, по триста вісімдесят дев'ять зараз фармимо демеджа. Це дуже круто, ми можемо прокачати цю бомбу нову. Бемц, яка буде зриватись, наскільки я розумію. Або я просто з нею швидше ходжу. Я не знаю, як воно там правильно відбувається все. Але і гемчики фармляться, і Саня трошки проходить, так що слава Богу. Бемц, погнали, знаєте, що зробимо? Блін. А, ладно, потім прокачаємо, потім прокачаємо ту вдачу, щоб відкривати нових петів на нові локації. У мене вже є одинадцять тисяч кубків, і я, ну, ще поки не готовий, мені ще так же треба нафармити. <laughs> Також одинадцять, але потім все буде чітко. Буде нова локація, джунглі, наскільки я пам'ятаю, але ціна її прям, ну, добре так завищена, я би сказав. Диви, як я тут бахаю, да, в началі? Прям дай Боже бахаю. Але далі вже повільніше і повільніше. Цікаво, що буде, коли я отримаю пети із наступної локації і повернусь на саму першу. От тоді прям буде якось супер цікаво, що буде там відбуватись. Зато тим часом ми можемо робити собі ще один rebirth і будемо отримувати ще більше досвіда. Ну як досвіда, оцих вибухів. А в мене вже, блін, мені взагалі трішки лишилось дофармити. Я вже не можу. вісімнадцять шістсот у мене є. Мені треба всього на всього капля. Капля в морі мені лишилось. І через сім хвилин дасть п'ятнадцять тисяч. Ну мені п'ятнадцять тисяч якраз дасть тоді, коли я буду вже в джунглях. І вони мені, скоріш за все, не сильно там потрібні будуть, тому що там насправді вже набагато більше дає досвіду, набагато більше дає кубків, я в цьому впевнений просто. Так, і останній раз ми спускаємося, мені лишається всього-навсього триста кубків. Навіть все, все, все. Я не буду далі тут копати, я не хочу нічого копати. Пішли просто. Просто погнали в джунглі. Я готовий. Let's go. І ми, народ, в джунглях. Далі печери триста сімдесят п'ять тисяч. вісім тисяч коштує яйце, і я би зараз його відкрив. Тільки мені для того, щоб відкрити, по-перше, треба вдача. Раз, два. Вдача є. Трішки пауера, капелька. Можемо включати автобуст. Як ми тут дамажимо? Ні, почекай. Ну, насправді повільно, але потихесенько, помалесенько дамажимо. Кубків дає. Кубків дає тут дуже багацько. дві і шість тисячі, тут прям хорошо дає. Але чотириста тисяч тут попробуй ще й на фарми. Це сто раз треба спуститись, ну не сто. Типа чотириста тисяч кубків мені надо. Тут дає десь тисяч вісім, ні, вісім, десять, ну десь, десь п'ятнадцять тисяч кубків дає за раз. Плюс-мінус. Кстати, зараз і перевіримо. У мене було майже нуль. Зараз ми дійдемо до кінця. Ось дев'ять і ще плюс вісім. Ну, коротше, да, шістнадцять, тако сімнадцять тисяч плюс-мінус у мене буде. Але якщо я тут спустюсь нижче, бо я вже щось дуже-дуже слабо спускаюсь. <laughs> Щас ми дійдемо до берези. І тут взагалі супер повільно спускаємося, диви. Ультра повільно. І ми можемо купити нову бомбу. Давай купимо. Бем. Ось, вісімнадцять тисяч у мене є. Так, це ми можемо вимикати. Значить, що ми робимо? Ми включаємо шоп, включаємо наші бусти, випиваємо наше зілля і відкриваємо. Комоновський! Зілля не працюють. Зілля в цій грі не працюють. Диви, в мене навіть показується ефект того, що в мене є зілля, а мені дали самих поганих персонажів. В яких ікс двадцять сім? В яких ікс двадцять сім, Карл? З ума зійти можна, просто з ума зійти можна. Як тут? Якщо я ще ще два відкриваю і мені нічого не падає, то все, це габела. Це типу я просто просрав, ну типу п'ятнадцять тисяч, чи скільки, шістнадцять тисяч кубків я просрав і нічого не отримав. Абсолютно нуль, зіро. Ти подиви, ти подивись просто. Так, у мене є двадцять тисяч, і я готовий пробувати зараз так. Це ми вимикаємо, і я готовий знову відкривати. А у мене є вісімсот кубків. Може, давай ще раз вдачу просто прокачаємо на разок. Якщо мені вистачить, але там, напевно, більше тисячі, да? Да, тисяча двісті. Ладно, я відкриваю. Якщо мені зараз не щастить, пішли ви всі в дупу. Окей? Open. У мене є в лакі, бачиш?
Комоновський, хорошо. Ну як хорошо? Тут нічого хорошого нема. Взагалі нема нічого хорошого. Диви, у мене цих єнотів три штуки. У мене цих єнотів три штуки. Я можу з них скрафтити одного крутого. Але шістдесят відсотків. Давай покрутимо. Хорошо, пощастило. І що за пет? ікс п'ятдесят чотири. Ну, уже краще, уже краще. Хорошо. Я хочу, знаєте, що зробити? Я хочу зараз телепортуватись на найперший, на найпершу стартову локацію і кинути бомбу. Хо-хо-хо! Диви! Тут з ума зійти можна, я півмапи вирубую. Ти бачиш? Я півмапи вирубую просто. Обалдеть. Ха. Ладно, тепаємося в свою основну. І, ну, що хочеться сказати, насправді режим цікавий, але він одноманітний. Ти просто далі прокачуєшся, прокачуєшся, вибиваєш петів, прокачуєшся, вибиваєш петів, прокачуєшся, робиш ребітка, вибиваєш петів і прокачуєшся. Типу, нічого, по суті, такого дуже-дуже-дуже екстраординарного ти тут не побачиш, окрім того, що ти, ну, втратиш багато часу. Насправді, тут ще можна сидіти, АФК чисто грати. Це робиться супер легко, ти просто взяв, пішов від компа, я нічого не роблю, воно само кидає, ти кнопку нажав. Все, easy це все робиться, але от, ну, таке, таке, не дуже. Єдине, що я хочу зараз перевірити, я хочу просрати всі свої кубки. У мене через тридцять секунд дасться ще п'ятнадцять тисяч, у мене є вісімнадцять, і зараз буде ще плюс чотири, і в теорії я можу багато відкрити е, яєць. І якщо мені не випаде, ну, нічого, взагалі нічого, це буде шок. У мене ще просто є шість хвилин. Я можу щас, ну, за ці шість хвилин ще нормально повідкривати. Такс, і ми забираємо бонус на п'ятнадцять тисяч, і в мене є п'ятдесят шість тисяч кубків. Ну, мульті, ага, ну, мульті, конечно. Мульті я не можу відкрити. От мені випадало тільки два. Поняв, да? Давай ще. Комоновський, поняв, таке було в мене. І таке в мене було. Мені тупо нічого не падає. Нічого не падає, диви. Давай, ладно, давай я ще ще вдачу прокачаю. Ну я не знаю, скільки в мене там вдачі вже відсотків накачано. Типа, оця штука дає відсотків тридцять, скоріш за все. Якщо я не помиляюсь, десь я це бачив. Ще вдача в мене вкачана на двадцять сім відсотків. Ви що, на приколі? двадцять сім відсотків цієї вдачі. Якщо ця ікс два вдача, це вообще, ну я не знаю, що тут за, що тут за відсотки. Диви, у мене ця вдача дає ікс два, типу на ці всі ікс два, да? І ще двадцять сім відсотків зверху. Диви, комоновські падають, просто сірі пети падають. Одна обізяна випала! Бібізян чисто один! Рідкісний і все. І ще один бібізян. Ну цей бібізян, я впевнений, не супер поту... А, вісімдесят один ікс. Ну непоганий, в принципі. В цілому цей бібізян хорош. Але би він випав відразу, мені випав. Диви, тепер я хороші тут дирки роблю, да? Непогані такі. <laughs> Ну і з такими іксами я би дуже хотів подивитися, скільки зносить моя бомба на першій локації. Ну, в цілому, не так і насправді Не так і насправді сильно круто, в принципі, зносе, але що там зносе, чорт його пойми. Трішки я їх накидав. Щас подивимося, чи дійшли ми до фінала. А ну, да, дійшли до фінала, це супер easy робиться. З такими бомбами, звісно. Но, як то кажуть, обманюють тут і добре. Обманюють тут вообще жесть. Дуже серйозно і дуже нахально. Диви, тут чуваки прямо зараз грають. Диви, вони за перше місце змагаються. На Pet Power. Обалдеть, оце яєць, дивись, як відкрив. Я сподіваюсь, хоч одна легендарка йому то точно випала. А ми, друзі, будемо з вами прощатись. Тому обов'язково ставте свого вподобайна, підписуйтесь на канал і всім пока!